Скільки писали статей і матеріалів, Путін на це не піде, тому що економіка постраждає, тому що санкції. Як виявилось, йому було начхати на економіку і на те, що будуть санкції. І він зважився спочатку у 2014 році на анексію Криму, а потім на повномасштабне вторгнення у 2022.
Ну, може, він теж думав, що економіка понад усе і йому пробачать усе за газ і за нафту.
Ні, я думаю, що ні. Він просто закрив очі на багато речей. В цьому то й його відмінність від багатьох сьогоднішніх політиків. Він думає інакше. І якщо хтось думає, що він там логічний гравець і так далі, нічого подібного. Він думає зовсім інакше. І він вважає, що в цьому його перевага, тому що коли є ось ця агресія, ніяка економіка не має ролі, а зрештою колись воно все налагодиться, все рівно будуть торгувати. На превеликий жаль, а в чомусь його розрахунки і правильні. Тому що якщо ми подивимося на сьогоднішній стан роз'єднаності, він же теж живе за принципом «треба перечекати, треба пережити». Тільки за принципом, що давайте ми почекаємо, будемо воювати, Європа розколиться, західної єдності не буде, США відійде, і тоді далі можна продовжувати свої агресивні плани. І ми бачимо, що зараз ризики ось того, що так може статися, вони є.